Питання знімається з розгляду. Це стовідсотковий захист мін-, е, міноритарного акціонера.
Так, ідемо далі.
Да. Ми согла-, ми согла-, да, це було, це вже було.
Е, все узгоджуємо.
Давай далі, Міш.
Угу.
Я буду к-, краще. Да. Ти коли е, в партнерстві, ти працюєш більше, ніж хтось. Бо ти свої, свою ділянку ти бачиш, інші ділянки ти не бачиш. І здається, завжди здається, що ти працюєш е, більше,
За партнерів.
більше за партнерів. Да. Е, є таке питання, я зараз на ньому залишу, е, залишусь. Партнерський труд має бути сплачений. Це наше переконання, що партнер має заробляти гроші як management fee, як винагороду за свою працю.
Крім дивіденду.
Тобто дивід-, е, акції – це окремо, management fee – це геть інше.
Угу. І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?